Всім привіт! Я дуже рада бачити кожного з вас на своєму YouTube каналі. В сьогоднішньому відео ми з вами сьогодні будемо малювати волосся, а саме будемо малювати шатенку. Я, напевно, готова до того, щоб нарешті зняти це відео, і в подальшому я планую таку невеличку серію майстер-класів про розмальовування волосся. Тобто сьогодні ми малюємо з вами шатенку, в майбутньому намалюємо блондинку і брюнетку. Можливо, якісь ще варіанти кольору волосся з'являться, чи ви пишіть в коментарях, чи, можливо, я згадаю якісь ще цікаві. Але оці три – це ті, до яких я точно готова. В мене більш-менш усталені якісь правила, тому я вирішила, що час зняти таке відео. Десь, напевно, роки 3 або навіть 3,5 тому на моєму каналі вже виходило відео, де я розмальовувала волосся, але пройшло дуже багато часу, я вже зараз зовсім інакше малюю, будемо з вами сьогодні інакшим чином малювати, інакшими олівцями. Тож, я сподіваюся, це відео буде вам корисне, тож обов'язково поставте лайк цьому відео і давайте почнімо. Отже, я для сьогоднішнього майстер-класу підготувала ось цю розмальовочку. Тут в нас дуже багато дівчат з красивим волоссям. Я сьогоднішній майстер-клас записую частинками і, власне, саме волосся ми з вами вже розмалювали, ви це побачите далі. Тут я вам одразу показую те, що ми з вами будемо малювати. Тобто в подальшому за кілька хвилин ви побачите пришвидшений процес малювання саме ось цього волосся, ну і плюс якимись моїми коментарями. Ну а зараз я познайомлю вас з матеріалами, які нам знадобляться. Ну а матеріалів я використала прям мінімум, це лише 4 кольорових олівця і пензличок для того, щоб прибрати пил. Це абсолютно не обов'язковий інструмент, але я раджу використовувати. Власне, в цьому відео ми з вами будемо розмальовувати волосся олівчиками Lightfast. Це буде 3 кольори коричневих. Один дуже темний, інший світліший трошечки і інший ще світліший. Це ось, власне, вони. Тут ви можете побачити їх назви зараз. І також я це обов'язково продублюю в описі до цього відео. І четвертим олівцем це буде олівець Luminance з ось такою назвою, з ось таким номером. Знову ж я це все обов'язково продублюю і в коментарях протягом того, як буду малювати, і в описі до цього відео. Тобто мінімум олівців, насправді мінімум часу, і отримаємо досить непоганий результат. Тож почнімо.
Отже, починаємо наш захоплюючий процес малювання волосся. Я дуже люблю малювати волосся, тому для мене це справді захоплюючий процес і це такий справжній релакс. Отже, як ви бачите, я починаю малювати з найтемнішого кольору. В даній трійці в нас це колір шоколад. Нагадую, всі олівчики коричневі, які я буду використовувати в сьогоднішньому відео, це все лайтфасти. Саме ними я останні роки півтора, напевно, малюю волосся, можливо, навіть довше, тому для мене вони вже такі перевірені, дуже універсальні і дуже зручні саме для малювання волосся. Протягом цього відео ви будете чути мої коментарі. Не знаю, наскільки вони будуть корисними, тому що все настільки зрозуміло і взагалі без коментарів. Тому, якщо вони вам будуть не потрібні, ви можете просто прибрати звук, все максимально зрозуміло навіть взагалі без коментарів. Але, можливо, так вам буде цікавіше і веселіше споглядати це відео. Крім моїх коментарів, ви будете бачити як ділянки з прискоренням, так і буде досить багато моментів, які я вирішила залишити в реальному часі. Так і відео буде більш динамічнішим, більш цікавішим, так і ви зможете краще розуміти, скільки реально часу я витратила на розмальовування цього волосся. Одразу скажу, що дуже недовго насправді. Так і десь, можливо, техніка малювання буде більш зрозумілою. Отже, в принципі, тут все по стандарту. Починаю з найтемніших участків і такими відривистими рухами малюю волосся, в принципі, не намагаючись першого шару замилити волосся, але достатньо багато даю кольору. Чому саме з найтемнішого олівчику я завжди починаю? Тому що це дозволяє нам намітити майбутню форму нашої зачіски, фактуру волосся. Тобто, розмітивши його ось цим найтемнішим кольором, набагато простіше буде працювати в подальшому з формою зачіски і набагато простіше буде змішувати олівці, які ми будемо використовувати надалі. Як ви бачите на відео, я вже взяла наступний олівчик, це в нас колір натуральний коричневий. Він також доволі темний, але він такий, знаєте, напевно, навіть трішки більше в красноту, але він дуже добре дивиться разом з ось цим нашим шоколадним. Ви можете бачити, доволі такий натуральний колір виходить. Я, в принципі, роблю <laughs> абсолютно все те саме, що робила з шоколадним. Тобто нашим оцим другим кольором олівця я даю повністю кольору і на шоколадний, але і розтягуючи його далі.
Як ви бачите, в мене олівці доволі непогано заточені, проте не до стану голочки. Я не раджу заточувати олівці до стану голочки, якщо ви малюєте лайтфастами, тому що, по-перше, вони будуть просто жахливо ламатися, вони в такому стані досить ламкі, а коли вони заточені добре, але не гострі, вони тоді дуже, дуже слухняні і ними дуже зручно малювати волосся. Протягом всього процесу малювання я жодного разу олівці не заточувала. Лайтфасти, вони класні тим, що вони не настільки м'які, як, наприклад, призми, але вони не настільки тверді, як поліки. Тобто вони такі, ну, це щось середнє, при цьому вони досить пігментовані для того, щоб нам одразу давати багато кольору. Якщо ви подивитеся на тіньові ділянки волосся, ви вже побачите на них достатньо багато кольору, тобто, що відрізняє мій поточний, скажімо так, варіант розмальовування волосся від того, що я малювала кілька років тому. Кілька років тому це у мене були в роботі поліхромоси, і я концентрувалася на тому, що потрібно мати дуже добре заточені олівці і робити видимі штрихи. Наразі ж мені подобається більш м'яке волосся, і лайтфасти, вони, знаєте, так потрошечку дуже приємно сточуються, що дає нам ось цей легенький ефект м'якого волосся. Далі ви вже можете бачити, я взяла третій наш олівчик, це колір Van Dyke Brown. Він доволі світлий, теж дуже універсальний колір, і він, до речі, доволі теплий. Що з важливого, на жаль, на відео, як я не намагалася виправити, волосся здається більш теплим. Але в житті фінальний результат – це все ж більш холодне волосся, тож враховуйте це, але ви це все можете контролювати і змінювати за допомогою олівчиків, якими ви малюєте. Але взагалі ось саме ці олівці, саме ця комбінація, вона мною вже перевірена, тому що деякі олівці в мене вже по другому, по третьому колу, тому я можу їх дуже рекомендувати. Як ви бачите, цим кольором Van Dyke Brown я роблю абсолютно все те саме. Я повністю промальовую і по кольору шоколад, і по кольору натуральний коричневий, просто ще більше розтягуючи колір. Таким чином, в нас ці всі олівці Вони дуже органічно змішуються, виходять такі дуже м'які переливи волосся, тобто, знову ж таки, те, чого мені не давали поліхромуси в моїй колишній стратегії малювання волосся, це якраз у цієї натуральної м'якості і таких дуже плавних переливів волосся, і що ці олівці мені зараз тут дають, мені це подобається, такий ефект мені набагато ближчий. До речі, ці самі олівці, але в принципі в різній пропорції можна використовувати і для малювання, да хоча б навіть блонду, можете русих дівчаток малювати, можете малювати таких більш темних шатенок. Тобто олівці дуже-дуже натуральні. Знову ж таки, по процесу, напевне, немає мені ще дуже багато коментувати, тому що все максимально зрозуміло і так. Як ви бачите, я доволі жирно наношу олівець, там, де мені здається, що мені вже не потрібно буде, там, наприклад, бліки додавати. Я, в принципі, там у мене вже майже максимально повністю замилена поверхня. І далі вже в нас черга підходить до нашого останнього олівця. Це в нас Luminance, зараз скажу вам номер 842. Це такий доволі світлий, холодний, можна сказати, типу колір слонової кістки, але такий холодний дуже. Олівчик теж максимально корисний, у мене це вже теж в роботі він не перший, тому його теж можу радити. І, як ви бачите, я заповнюю цим олівчиком саме світлі ділянки, тобто ті, які будуть освічені, і завдяки цьому в нас додається і більш холодний такий відтінок волосся, тому що сам олівець доволі холодний, і висвітляє воно так дуже натурально. Трішечки зараз зарізкі переходи між світлими і темними ділянками, проте, як ви бачите, надалі я беру наші попередні олівці, от зараз в роботі це Van Dyke Brown, і додаю такі штрихи, доволі видимі, але також, як на мій погляд, досить м'які для того, щоб згладити трішки ось цей перехід, і для того, щоб ці ділянки, які освітлені, були в нас трішки м'якшими. Тобто далі ви вже можете варіювати, можливо, десь вам недостатньо там темних кольорів, можливо, ще світлих додати. Тут і в подальшому вже, скажімо так, ось ця допрацьовка, і вона вже вся в нас не буде містити прискорень. Я вирішила її повністю лишити от в такому вигляді, як є, тобто, щоб ви могли побачити, як я малюю волосся, <laughs> скажімо, ну, от як завжди. Тобто я малювала його не так, як для відео, я просто його малювала так, як я роблю це завжди, і знову ж таки з цієї причини я вирішила досить багато моментів не прискорювати. Тобто, як ви бачите, ну, насправді не так багато часу в мене витратилося на розмальовування цього волосся, а результат, як на мене, дуже приємний, дуже універсальний. Тож буду чекати ваші коментарі, наскільки вам корисно було, наскільки вам було цікаво. Ну і пишіть, звичайно ж, якісь ваші комбінації, якщо вони у вас є, якщо ні, то <laughs> дуже можу радити саме ось ці олівці, тому що вони вже просто мною перевірені. Ну і чекайте, чекайте, в подальшому <laughs> будуть ще кольори волосся. Це буде і брюнетка точно, і блондинка точно. Можливо, навіть зробимо з вами таку цікавинку і, можливо, розмалюємо всі три кольори волосся саме в цій розмальовці. Мені здається, це може бути дуже цікаво. Як на мене, результат дійсно вийшов дуже класний. Мені от прям подобається, прям хочеться ще і ще, і саме в цій книзі розмальовувати різнокольорове волосся. Ну от і все, зараз ви вже бачите завершення процесу розмальовування цього волосся. Дякую вам, що склали мені компанію. Ну і я сподіваюся, що своїми коментарями також трішки вас розважила. Щойно ви подивилися пришвидшений процес малювання ось цього розкішного, як на мій смак, волосся з моїми коментарями. Сподіваюся, було цікаво і корисно. Тут я ще раз продемонструю вам результат, який в нас вийшов. Як на мій смак, дуже натуральне, м'якеньке і реалістичне волосся. Ось такий дуже нескладний спосіб, який вимагає мінімум олівців, небагато часу, мінімум зусиль. Тож, я сподіваюся, це відео було вам корисно. Обов'язково напишіть про це в коментарях, підписуйтеся на мій канал і також пишіть, можливо, які ще варіації кольору волосся ви б хотіли побачити на моєму каналі. Можливо, якісь я вже маю кольорові комбінації, а можливо, якісь пропрацюю і зможу тоді зняти для вас і таке відео. Дуже вам вдячна за перегляд, бажаю вам гарного дня, приємного сонячного настрою, ну і, звісно ж, якомога більше часу на улюблені розмальовки. До зустрічі!